Нарешті, здається, як казав великий комбінатор, крига скресла. Нарешті Трамп від розмов про мир перейшов до справи. Ну, як до справи? До розмов, але уже по суті і до конкретних розмов із конкретними персонажами. Розпочав він оці перемовини щодо миру із Путіним. Президент Володимир Зеленський так відреагував на те, що Трамп розпочав перемовини із Путіним щодо України, а не з Зеленським. Цитата. «Я не сприймаю це як пріоритет, що Трамп спочатку поговорив з Російською Федерацією, хоча насправді це не дуже приємно». Також президент заявив, що Україна не прийме жодних двосторонніх мирних переговорів без участі Києва. Також Зеленський відзначив, що Україні потрібно 100 тисяч миротворців для забезпечення майбутнього миру в країні. Також він додав, що мапа для союзників вже намальована. Очевидно, для президента України є підстави, а отже і для всіх українців є підстави для деякого занепокоєння. Видання Bloomberg пише: найбільший страх Зеленського став реальністю, переговори йдуть без нього, за його спиною. США дали зрозуміти президенту, що доля України майже вирішена. У виданні Bild також не знайдемо нічого втішного для українців. Україні, як і Європі, не буде місця за столом переговорів, доведеться просто прийняти результат, пише видання з посиланням на слова професора міжнародної політики Мюнхенського університету Бундесверу. За його словами, саме тому цю війну виграє Путін. Він домігся, щоб американці вийшли з цієї війни. Видання додає, що Трамп не просто дасть Путіну все, що він хоче. Можливо, Російська Федерація віддасть частину областей, і президент США подасть це як успіх. Хоча втілити навіть оцей обмін, про котрий згадував президент України щодо Курської оці землі, котрі захопила Україна, на території українські, а як їх можна буде поміняти, якщо Путін також він відрізав собі шлях тим, що вписав уже це все в Конституцію.
І, очевидно, зробив це не через недалекоглядність, і зараз це буде проблемою. Якщо указ президента України щодо заборони переговорів із Російською Федерацією з Путіним можна відмінити, чи сам президент це зробить, чи Верховна Рада, як хоче Путін, то із окупованими землями буде складніше, оскільки навіть Путін не може щокожних 3 дні переписувати Конституцію. Дзвінок Трампа Путіну означає те, що він продає Україну. Про це пише видання Bloomberg, посилаючись на європейських лідерів. Європейські лідери, які раніше підтримували позицію Вашингтона за часів Байдена, були шоковані інформацією про дзвінок Трампа, вважаючи, що це може свідчити про його наміри зрадити Україну. За словами президента США, діалог із Путіним був дуже продуктивним. Вони обговорили Україну, Близький Схід, питання енергетики та низку інших тем. Розмова, як відзначив Пєсков, тривала майже 1,5 години. Після цієї розмови Трампа з Путіним акції російських компаній злетіли вгору, також знижується курс долара. Так що російські компанії подорожчали на 2,2 мільярда доларів за одну годину. Того ж таки дня Трамп поговорив із Зеленським. Як відзначає Білий дім, контакти Трампа з Путіним і Зеленським були дуже позитивними. США віддані досягненню мирної угоди. Трамп прокоментував розмову із Зеленським. Розмова була конструктивною, як і Путін, він прагне миру. Хай благословить Господь народи Росії та України. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що Трамп і Зеленський домовилися про негайний початок роботи команд щодо закінчення війни. Розмова Трампа із Зеленським не надто сколихнула світову громадськість. Генсек НАТО відреагував загалом позитивно. Розмова Трампа та Путіна створює враження початку переговорів щодо України. Він каже, таке враження склалось, що це був успішний дзвінок. Ми всі хочемо миру для України.
І хочемо зробити так, щоб Україна була в найсильнішій позиції. Дуже важливо, що коли буде заключений цей мир, він має бути довготривалим, щоб Путін навіть не намагався ніколи захопити навіть маленької частини України. І я думаю, що таку думку поділяє Трамп і його команда, сказав Рютте. Мюнхен посунувся одразу ж на другий план. Видання The Times пише: тепер доля України буде вирішуватися на Близькому Сході, а не у Мюнхені. Саме Близький Схід відіграє ключову роль у можливій угоді, яка може покласти край війні в Україні. Там Трамп хоче провести зустріч із Путіним. Україні, владі України доводиться лише прийняти такий розклад сил і пріоритети. От як не крути, як з якого боку до цього не підходь, закінчення війни залежить від того, хто її розпочав, від Путіна, оскільки Україна цієї війни не може завершити, аби вона закінчилася на користь України. Оскільки і Путін не здатний втілити свої ці плани, і оскільки буде тиск США, чи, можливо, це буде якась інша форма впливу на Путіна, як зараз вони з Трампом уже якби як коріша, і Трамп підкреслено розмовляє з ним на рівних. Уже на наступному тижні представники України, США та Російської Федерації зустрінуться в Саудівській Аравії. Про це повідомив Трамп. Видання The Telegraph бачить цю ситуацію у такому ракурсі, котрий геть невтішний для України. Видання пише: зараз це світ Путіна та Трампа. Америка більше не зацікавлена у забезпеченні української та європейської безпеки. Видання прогнозує два варіанти завершення війни. Якщо Україна утримає Київ, Харків, Одесу, Херсон та Дніпро, залишиться вільною та стане процвітаючою, тоді можна буде сказати, що український народ переміг.
Другий варіант. Путін повернеться в Україну через кілька років, захопить Київ і Харків, а потім вторгнеться в країни НАТО, переконавшись, що Альянс не відповідатиме своїй риториці колективної безпеки. Ось такий песимістичний погляд на наше українське майбутнє та майбутнє Європи. Бессент сказав, що Трамп планує діяти дуже швидко, щоб закінчити війну в Україні. Договір про партнерство України та США – це частина майбутньої великої мирної угоди Трампа, підкреслив він. Financial Times з посиланням на українських та західних високопоставлених чиновників стверджує, що Трамп і Путін ймовірно спробують забезпечити припинення вогню до Великодня 20 квітня або 9 травня. Як пише видання, Путін захоче угоди в такі знаменні дні, як ці. Рютте нагадує, що НАТО ніколи не обіцяло Україні членство в НАТО за підсумками мирних переговорів із Російською Федерацією. Трампові також задали питання щодо членства України в НАТО, і він відповів: питання України в НАТО більше не обговорюється. Мене це влаштовує. Прес-секретар Білого дому повідомляє, що держсекретар США та віце-президент Ді Венс найближчим часом зустрінуться з Зеленським для обговорення можливого членства України в НАТО та питань, пов'язаних з її ядерним статусом. Це що одне, що друге звучить досить фантастично. Коли Трампа запитали, чи вважає він Україну рівноправним учасником мирного процесу, він сказав, що це цікаве запитання, і відповів приблизно так: це цікаве питання, людей вбивають, це не хороша війна. Ніби бувають і хороші. І я думаю, що їм доведеться укласти мир. Ось що я думаю. Про що б не говорили Трамп із Путіном цілих 1,5 години, на думку видання Wall Street Journal, Російська Федерація припинить вогонь лише тоді, коли США перестануть допомагати Україні та обмежать здатність Києва захищати свою територію.
Отак вони бачать нинішню ситуацію. Букмекери після розмови Трампа з Путіним підвищили можливість встановлення миру. Імовірність завершення війни в Україні у 2025 році зросла до 70%. Це непоганий відсоток.